Всім привіт, дорогі підписники мого каналу, з вами я, Максим. Сьогодні я буду грати Майнкрафт 2 роки тому, да. Ви, напевно, помните мої старі відео, олди знають, що я записував переїзд, як там я знайшов воєнний потяг, як електричка загорілася, і я працював дежурним по переїзду. Ну а зараз я буду грати в Майнкрафт 2 роки тому. Так, ну що. Так, тут треба нам назву придумати. Ну, ми не будемо, создаємо, не будемо тягнути час. Так. Ось воно. Я пам'ятаю все це. Тільки я грав на телефоні, а не на комп'ютері. Ну, нічого страшного такого тут. О, а тут якраз багато. Господи. Так, ну добре, давайте першим ділом я дерево поламаю. Будем... А де ще один шматок? А ось. Так. Да, представляєте, 2 роки тому. І це я ще на телефоні тільки грав, не на комп'ютері. Давай. Ще один блок і все. Так, тепер нам що треба з ним зробити? Наче от... Да. Ось воно. І скрафтити верстак. Чи як він там називається? Чи як він там називається? Верстак, наче він був називався. Так, тепер. Та навіщо мені це треба? А тут якраз курчата є. Зараз буде лава чікен. Так. Пір'я ми викинемо. Мені не треба це. Так. Що нам треба? А як там пал? Угу, отак. Тепер ми робимо так і отак. У нас вийшла кирка. Давайте ми ще зробимо меч. Щоб оборонятися від зомбі і щоб допасити усіх курчат. Так. Ой, я можу собі ліжко зробити, тільки я не пам'ятаю, як воно крафтиться, оце ліжко. Ну добре. Добрий день. Так, я хочу якось приручити вовка. А як мені це зробити? Привіт.
Приручив. Називається. Вовка. Так, а як там, як я робив ліжко? Наче якось отак я робив. І отак. Ні, не крафтиться. Може от. О! О! Так. Кое-що я вспомнив, як робиться ліжко. Тепер <laughs> треба у нас. О, там якраз є каміння. Ну, ми будемо десь копати, щоб не йти туди. <gasps> Опа, залізо. Почекайте, ні. Залізо кам'яною кіркою набувається, так що і я здобуду залізо, але воно в мене не з'явиться. Так. Давай строїмося, строїмося, строїмося. Так, де верстак? Ага, ось він. Так. Господи, я вже забувся, що. А, то кірку. Кам'яну, щоб скопати залізо. Мені сразу залізо з'явилося. Так. Угу. Так, скапуємо, скапуємо. Де тут залізо? Ось воно. Блін, я думаю, що я собі скрафчу хоча б залізну кірку. Тільки один залізний блок. Ну, нічого. Руда, в смысле, а не блок. Так, ну ми тут справилися. Я ще скрафчу кам'яний меч, щоб було легше вбивати. Так. А як він робить? Господи, я все забуваю, як він робиться, як усе робиться. <laughs> Ну, не суть. Так, ламаємо. Все, тепер йдемо. Так. Я хочу знайти сьогодні, ну, я не знаю, може, пару золота там, я не знаю, знайду, може. Ага, фіг мені, а не золото. Ну, получиться, якщо знайду. Якщо в мене залізна кірка буде, то тоді питань немає. Так. Зараз я буду десь шукати печеру, бо у печер там завжди щось є. То уголь, то залізо, то золото і то алмаз. Кстати, о алмазах. Я хочу якби знайти алмази, але їх дуже дуже важко знайти. Треба десь глибоко копатися, так я, напевно, їх знайду. Ну, напевно. Так, а там якраз угольочок є. Він нам треба для факелів.
Що я тільки що сказав, ну не добре. Та господі. Треба навики паркуру мені. Так, я фіговий паркурщик. Так, скапуємо. Мені ще дається оці світлячки такі. А то, що я по типу угольок скопав. Так, давай. Так. Отак. Отак. Так. Так, ну я думаю, що ще два угольочка ми скопаємо і все. Все. Так, ідемо далі. Тут немає буде. Блін, тут не... От, <laughs> там грибок є. Блін, тут немає печери. Мені треба скоріше знайти печеру, щоб, ну, ви знаєте, здобути залізо. І якщо що. Так, мені треба... О, господі. Так, мені треба... Опа, там свині там. Ідіть сюди. Я вас сильно не буду бити. Воно і видно з моєї сторони, що я їх <laughs> сильно не буду бити. Так, так. Так, давай вбивайся. Так, ще одна тут є. Так, мені треба печеру знайти. Скоріше, треба мені Я чуть не впав. Оце я вже упав. Так. Печера. А ну, тихо. Ё-моё, фух, я хотів у воду пригнути, а я покатився. Так, печера. Тільки вона щось велика. Якась. Я трохи, напевно. Ось, а тут що? Теж печера. Тільки вона знову там така якась страшна якась там печера, дуже велика. А як тут? А, то. Так. Обережно нам треба блоки застроїти, щоб ми не впали. Потім, ну, в смысле, що я не впав. Ну, казав же, що я ж не впаду, ні. Упав.
Залізо. Опа. У мене якраз земля є. Опа. У мене є можливість крафтити залізну кірку. Або якщо мене хватить, то я ще скрафчу залізний меч. Іще угольочок. Так. Хоч допригну. Так. Так. Іди сюди, залізо. Іди сюди, іди сюди. Отак. Все, можемо вибратися. Господи. Страшно, страшно, дуже страшно. Я боюся, що зараз я погублю свої речі. І все. Оп. Ламаємо. Так, ну я далі не полізу, не буду ризикувати своєму життю, бо там далі той буде. Там високо дуже сильно. А трюк з водою у мене не вийде отой зробити, який був. Не вийде. Господи, ну я хочу туди, а вдруг там алмази приставти будуть. Певно, не будуть. Так, настає ніч, так що, ну, це не страшно, бо в мене якби є ліжко. І все. Так. Так, зараз я буду вже... Опа. Тут знову вівці є. І там знову та сама печера. А чого їх так багато у цих печер? Ну, в смысле, чого так багато? Тому що... Я вже забувся, що хотів сказати. Так, ну добре. Давайте поставимо... Є одна проблема. Мені треба скрафтити... А як там крафтиться пічка? Ну, треба це знати. Треба це знати скоріше. Ну, я поки що зараз... А скільки в мене? 8 руд. Так, а як вона ще строїться? Знову треба включати логіку. А тут є щось таке, що...
Я не можу бігати тепер. Та блін. Ну, я одне з'їм, щоб бігати. Я чуть не впав у цю дирочку. А тут що, нормально печера? Я в цій самій печері попадаю. Так, треба не відходити, бо це все-таки ліс. Якщо я заблукаю або не знайду своє ліжко, то мені хана. Я тепер не можу. Ну, є вівці, але їх важко таке знайти. Так. Я не знаю, давайте добудемо трохи каміння. Так. Так. Що у нас? О, так. Тепер ставимо і зараз ми будемо курочку запекати нашу. Поки що почекаємо <laughs> і підемо. Так. Бе! Так. Я поки що буду шукати якісь печери. О, я якусь знайшов. Я якусь знайшов. Я йду туди. Тут нічого немає. Йдемо тоді далі. В смислі, я зараз піду, заберу свою пічку, з'їжу. Я хоч не загу... А ось. Все. Моя шкала заповнена. Давайте ми ще з вами залізо тут скрафтимо. Почекаємо, почекаємо, почекаємо. Будемо чекати, щоб... Ну, ми тільки 3 заліза, то якщо переплавиться, то ми скрафтимо кірку. Куриця тут у нас є. Так, ну дивіться, що в мене є тут. Дивіться, в мене є тут каміння, дерев'яний меч, дерев'яна кірка, кам'яний меч, досточка, курка, баранина і ще якесь каміння, якесь шерсть із вівця, оцього, який ходить, бебе робить. І свинина. І все, більше нічого. Так, все. У нас тепер буде... А може я ще можу зробити Залізний меч. Ну, якщо получиться, якщо хватить у мене. Ну, должно хватить. Так, ось моя кірка вийшла вже. Крафтимо оце, оце і все. Все, в принципі, нічого такого більше немає. Будемо переходити далі тоді. Зараз воно. Угу. Все, можемо йти далі. Тільки треба обрати, щоб нічого тут не спалити. Так, ламаємо все. Ламаємо. Блін, а я ж дивіться, бачите, в інвентарі моєму, і там кірка, і там, знаєте що? Я кое-що забувся. Там є така шкала, дивіться. Так це значить, що може скоро поламатися кірка. А я цього не хочу. Ну, зато ми знайшли печеру. Ось таку. О, залізо. Не тільки залізо і все. Чого я обрадувався ото? Так. Так, тут ні. Ні. Я обратно прийшов. О, господи. Так. Все, печера тут закінчилась. Я не знаю, будемо тоді другу шукати. Ні, ну нормально, я тут залізо знайшов, ну тільки одну руду заліза знайшов я тільки. А тут ще печера є. О, є. Так. О, господи. Так, ну тут такого <laughs> нічого і немає. Тут тільки камінь і все. А тут є щось? Хоча б таке є щось? Так, тут є угольок. Угольок ми не будемо добувати. А я не знаю, може і знадобиться, але ми не будемо. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Блін, я ще хочу ж якусь печеру знайти. Хоча б село якесь понедалеко таке є. Ну, хоча б щось таке знайду я. Блін, я хочу хоча б золото знайти, але нічого не виходить у мене такого. Тут тільки залізо там є, вугілля і все. Так, мені треба ще печеру пошукати. О, блін, це водичка. А тут що є? Ні. Тут немає, і тут немає.
Да, це моє саме невезуче таке. Раніше мені везло, я там і алмази був знайшов, і золото, а зараз таке он відбувається. Он. Так, курочка, курочка. Так, я не животер, щоб вбивати курочок просто так. Для їжі. Так, ну, блін, мені вже якби надоїло печеру шукати, так що ми будемо копати вниз. О, а ні, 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 якусь я печеру знайшов. Отут. Вода. О, так це якраз можна тут спуститися. Так, давайте спустимося. Тихо, спокій. О, залізо. Залізо, залізо, залізо. Не знаю, нічого я не скопав. А це що тут, американські горки в мене, чи що? Так, я не знаю, давайте ми трохи... О, іще. Так, давайте ми угольочка трохи забудемо. Все, так нормально. Ось іще одне залізо є. Гравій то. Чи що, чи як називається, я не пам'ятаю. Опа. Та господі, небезпека повсюду. Так. Якщо є такі печери, значить тут повинні бути там, я не знаю, золото може хоча б бути. Так, мені це надоїло, що постійно водичка стікає, то, так тому ми її беремо. А це ще треба повинно мені довго крапатися. Так, а що я наробив? Я уголь весь почти потратив. Так, зараз ми закриємо цю дирочку. Ні, хоча можна якось і пробратися туди.
Фух, а тут лава повинна бути. А я якось будував, наче портал в ад, тільки я не пам'ятаю, як я будував. А це є проблема така. Так, ну добре, зараз ми йдемо назад, бо ми тут і так. А ні, тут іще одна печера є. Господи, як мені надоїло паутини. Опа. О, тут якось багато желіза тепер. Так. Що там? Що тут? Опа. Опа, а це що таке? Блін, я подумав, що це золото. Ні-ні-ні-ні, тихо, тихо, спокійно, спокійно. Я подумав, що тут золото. А то. Ай. Я вже. Тихо, я чуть залізо не поставив. Я факела потратив тільки. Давайте ми ще трохи скопаємо тут. Так, все, тепер я можу спокійно добути залізо. Так, ну дивіться, я не знаю, скапувати мені це. Чи може залишити, хай воно далі. А, ну добре, залишимо. Господи, як я не замітив. Залізо. А це що? О, ще одне тут є. Так.
Тут якась дуже велика печера. Опа. І ще одне залізо є тут. Копаємо далі. Ставимо факела. І ми получаємо нічого. А навіщо я ходив у цю печеру? Щоб мені що? Щоб мені нічого не досталося? Давайте якось. Ні, ну а може тут я щось не роздивився? Ні, тут так і є. Так, мені треба поїсти. Так, мені треба обрати оце все, верстак мені треба обрати, ліжко. І тільки оце залишити і факел, і все. Так, давайте ми трохи уголька скопаємо. Ну, а якщо немає уголька, то можна наче дерево щось использувати. У цьому сайті, звісно, баги є. Опа, зомбі. А може там є спавн? Ну там, де завжди спавняться всякі монстри. А звідси звук іде? Він десь там іде. Бо там щось є. Сундук, це значить, що там є оце спавн. Ні-ні-ні. А все я. Нет.
І що це я все буду заново проходити? Ну, навіщо мене туди повело це? Жалько. Якось жалько. Ну добре, якщо вам понравилось це відео, напевно, вам понравилось це відео, якщо це так, то поставте лайк, підпишіться на мій канал. З вами був я, Максим. Всім пока.